Про головне, а отже про безпеку поговоримо сьогодні у випуску ситуаційного центру муніципальної варти. Безпеку, яку забезпечують укриття під час звучання сигналу «Повітряна тривога». І як показала одна із найстрашніших ночей в нашому місті з одинадцятого на дванадцяте травня за три роки війни, укриття – найпростіші захисні споруди, протирадіаційні укриття захищають, рятують, зберігають ваші життя. І нагляд за такими об'єктами не припинявся ні на мить інспекторами та патрульними муніципальної варти. І ось вкотре за останню добу основний наголос в роботі патрульними зроблено на моніторинг та перевірку таких захисних споруд, які підпорядковані місту, їх доступність і наявність ключів.
Вулиця Островського, тридцять, також все працює, все добре. Сигналізація працює, замок відчиняється.
На Портовая двенадцать, дверь была открыта. Людей нету. Вокзальная девятнадцать А. Все спокойно. Дверь была закрыта сейчас. Людей нету. Кого нету. Находимся на роддоме. Двери открыты. Людей нету сейчас. Все спокойно.
Нагадаємо, що частина укриттів мають електронні замки відкривання, які спрацьовують автоматично після звучання сигналу тривоги.
Вулиця Ізмаїльська, сто сімдесят шість, також все працює, все добре. Маршала Бірюзова, чотири, все працює, сигналізація працює, замок працює, все добре.
Саме з метою пересвідчитись в безперешкодності доступу, облаштування необхідним, їх чистоті, незахламованості та відсутності там асоціальних людей спускаємось і оглядаємо.
Находимся на Шевченко шестьдесят, бомбоубежище. Все спокойно. Людей нету.
Серед укриттів, які знаходяться в підпорядкуванні міста, такі, що розташовані в багатоповерхівках і призначені для безпечного перебування там і учнів під час навчального процесу.
Знаходимося на лікарняному, ліцей «Лідер». Нікого немає. Сказали, що двері була відчинена. Все добре. На провулку Вокзальна п'ять. Бомбоубежище відкрито. Людей нету.
Активізувались наші громадяни і в чаті муніципальної варти з питанням про найближчі до помешкання укриття, відповідальних осіб, наявність ключів. Ваші запити до дій, наше реагування. Ізмаїльська на розі Шевченко. Перевірили.
Все открывается, закрывается, все работает.
Ось повний перелік укриттів, які знаходяться на балансі міста. Це загальний перелік укриттів цивільного захисту та найпростіших укриттів Білгорода-Дністровського. Також, скориставшись цим посиланням для зручності громади, особливо не місцевих громадян, внутрішньо переміщених осіб, гостей міста, у відкритому доступі і мапа укриттів та захисних споруд. Спустіться в укриття, потурбуйтесь про безпеку свою та рідних. Окрім цього, під час нічної повітряної атаки зафіксовано розкидання вибухових елементів ворожими Б П Л А. Вони схожі на якісь деталі, елементи, що викликають цікавість, тому просимо бути вкрай уважними та обережними. Не наближайтесь, не чіпайте, не рухайте. Повідомте одразу про знахідку за одним із нижче наведених номерів. сто один – служба порятунку, сто два – поліція, нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім – гаряча лінія муніципальної варти. Безпека – це відповідальність кожного. Саме тому наступний допис в чаті викликав пересторогу перехожих. На громадській зупинці залишено рюкзак, пишете ви. Учасники чату підхоплюють тему, патрульні реагують.
На остановці Вокзальної є підозрілий предмет, огородили територію та очікуємо на поліцію.
Дочекавшись правоохоронців, а разом з ним і власника, який вже шукав пропажу, пересвідчились у безпечності вмісту.
Знайшовся власник портфелю. Зараз перевіряємо, що всередині.
Набір цікавенький, як на звичну щоденну поклажу, та небезпеки не уявляв. А ця ситуація як настанова нашим юним порушникам. Громадська вбиральня чомусь стала місцем стріт-арту.
Обещаю, что закрашу это, закрашу свои художества.
Працетерапію ніхто не скасовував, тим паче таке корисне малювання пензлем теж своєрідний художній дизайн. Вкотре нагадуємо вам телефон гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім, бо така інформаційна обізнаність, поінформованість координує, допомагає, рятує. І це без питань. двадцять чотири на сім муніципальна варта на варті вашого спокою і безпеки.